Згадаймо біблійську притчу, той час, коли нащадки Ноя вирішили збудувати місто та вежу аж до самого неба. Ще тоді на землі панувала одна мова, якою всі розмовляли. Проте Бог побачив це місто та вежу і подумав, що для людей тепер нема нічого неможливого. Тому й поклав край такому лиходійному діянню, змішав всі мови, щоб будівельники перестали розуміти один одного. З того самого часу кожен народ має свою рідну мову. Але повернемось у наші дні. Починаючи з 2000 року, 21 лютого вважається офіційним днем рідної мови. Це рішення було оголошено на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила в листопаді 99-го року в Парижі. Головна мета – підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. По всій Україні цього дня відзначають День рідної мови. У кожного народу вона різна, проте дехто говорить, що рідна мова та, котрою ти говориш у серці. А ми, в свою чергу, вирішили дізнатися, чи святкує новомосковська молодь День рідної мови. В класі старшокласників лунає відголосся приголосок, а яких цікавих, наприклад, таких, де мало слів, там більше правди. Чи ось від меча рана загоїться, а від лихого слова ніколи. А ця найбільш приємна, від теплого слова і лід розмерзається. Це один з конкурсів гри брейн-рингу, що проводиться для учнів старших класів.
Автор кіноповісті «Україна в вогні» і «Зачарована».
Це Міжнародний день рідної мови. Кожен народ святкує це свято. Український народ його святкує як свято рідної мови, української мови. Ну, у нашій школі до цього свята ми запланували такі заходи. Серед перших четвертих класів був конкурс малюнків «Я люблю Україну». Старші класи організувалися в команди і була проведена гра «Брейн-ринг», які змагалися на кращого знавця української мови.
Заступник директора з виховної роботи Любов Поляничка з приємністю говорить, що рідну мову шанують у їхній школі не тільки дорослі, а й малі. Адже у мові нація закодовує всю свою історію, багатовіковий досвід, здобутки культури та духовну самобутність.
Я, як вчитель української мови, хочу сказати, що свято вдалося. Діти показали знання рідної мови, бажання її вчити і знати далі. І що приємно, що у нас у школі діти на перерві у нас спілкуються на українській мові.
Я розмовляю на українській мові. Мені ця мова дуже подобається. І свято мови – це і для мене, і для учасників моєї команди дуже важлива подія. Ну і для всього українського народу. Не можу сказати, що ми довго готувалися, але продумували вже довго.
На окремому папері кожен учень мав змогу написати, чого він бажає своїй квітучій країні. Марина Хорошко поділилася з нами своїми бажаннями.
Я написала, щоб народ український ніколи не знав горя та біди, щоб народжувалися виключно талановиті співвітчизники наші, і щоб Україна залишалася такою ж квітучою та міцною державою.
Ось так святкували День мови старшокласники. А щодо молодших учнів, ось вони.
Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама й тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово.
Таким гарним віршем розпочався урок образотворчого мистецтва у маленьких школярів. Для дітлахів провели творче завдання. За допомогою таких інструментів мови, пензля та фарб вони зображали візуально замість слів, що для них значить Україна. Отож, гру починаємо. Для мене батьківщина – це...
Це рідна хатина і природа.
Це ранні весняні квіти. Я люблю свою країну.
Україна – це рідна мати.
Калина і її чудова природа. Для мене Україна – це гаряче сонце. Такого сонця, як в Україні, нема ніде. Я дуже люблю свою Україну.
Україна – це моє рідне місто і моя хата.
Це гарні світи.
Добрий день. Для мене Україна – це наша рідна хата, наша батьківська хата.
Для мене Україна – це козаки, які обороняли Україну від чужинця, червона калина і пшеничні поля.
Втім, Україна віднедавна вважається двомовною країною. І хоча український парламент надав статус регіональній мови і російській, більшість учнів школи говорять, що саме українська мова для них рідна. Проте важливо, аби українська державна свідомість збереглася взагалі, а не лише її мовна складова. Генеральний директор ЮНЕСКО Коїтіро Мацуура говорить, Міжнародний день рідної мови всі мови визнаються рівними, оскільки кожна з них унікальним чином відповідає призначенню людини, і кожна є живою спадщиною, яку нам слід оберігати, і важко з ним не погодитись.